У Кам'янському центрі надання адміністративних послуг почав функціонувати спеціальний центр соціальної підтримки ВПО. Мета – якісно забезпечити комфортними умовами перебування у місті внутрішньо переміщених осіб. Які послуги надаватиме центр та як покращить життя тих, хто був вимушений покинути свої домівки через бойові дії, дивіться у сюжеті від моїх колег.
На сьогоднішній день питання підтримки ВПО залишається важливим та актуальним. Одразу після приїзду на нове місце люди стикаються з великою кількістю проблем, які тепер можна якісно вирішити у новому центрі соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб. На відкриття центру завітали міський голова Андрій Білоусов та начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч. Зустрілися з представниками українських та світових благодійних фондів та громадських організацій, які мають на меті допомагати надавати необхідні послуги внутрішньо переміщеним особам. Обговорили напрямки співпраці та важливість оперативної допомоги для ВПО.
Ми з міським головою побували у місцях компактного проживання. Ми відпрацювали з ними всі питання. Виникла така потреба, що людина найпростіше питання не може вирішити, бо вона не знає, куди їй піти. Завдання нашого керівника стало створити такий центр. К нам сьогодні завітали багато донорів, наших партнерів, які будуть з нами співпрацювати. Ми створимо такий графік і завжди вони можуть отримати юридичну допомогу, психологічну допомогу.
У центрі внутрішньо переміщені особи зможуть отримати консультацію та допомогу з питань оформлення статусу, отримання соціальних послуг, тимчасового проживання, правової, медичної та психологічної підтримки, працевлаштування та професійної адаптації, підтримки власного бізнесу, освіти та дозвілля, військового обліку та інших. Також відтепер на території ЦНАПу від різних організацій буде влаштована систематична видача гуманітарної допомоги.
В нашому місті на сьогоднішній день офіційно зареєстровано більш ніж 26 тисяч вимушених переселенців. Тобто кожен дев'ятий мешканець міста – це людина, яка була вимушена покинути свої житлові будинки. Тому ми з першого дня війни приділяємо увагу, підтримуємо наших переселенців. В березні місяці на початку вже на базі всіх трьох наших ЦНАПів були створені центри турботи, коли могли звертатись наші вимушені переселенці і отримати необхідні послуги. Сьогодні разом з головою районної військової адміністрації ми відкрили центр соціальної підтримки наших вимушених переселенців, зустрілись з громадськими організаціями та благодійними фондами, які надають підтримку нашим вимушеним переселенцям. Я дякую всім мешканцям нашого міста, дякую нашим західним партнерам за те, що підтримуєте наше місто, підтримуєте вимушених переселенців у вирішенні нагальних питань.
Також в центрі люди зможуть не лише отримати консультацію, а й пропозиції щодо активного та корисного дозвілля, інформацію про культурні та спортивні заходи для дорослих і дітей.